Доброго здоров'я, <clears throat> пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Не буду вас довго відволікати, тим більше аж таких новин більш зараз нема. В Куала-Лумпурі все спокійно. Там, мабуть, зараз ніч, наступна ніч, яка тільки потім до нас дійде, до України. От, тому що там дійсно будуть відбуватися важливі події, туди приїхали дуже велика кількість лідерів різних країн. Це країни Азії, це країни Латинської Америки, це країни Північної Америки, це країни, пов'язані з Індійським океаном, але в першу чергу з Тихим океаном. Це країни, які там збираються раз на рік, різні лідери. Ну і от вони там обговорюють. І відповідно, очевидно, що там всі чекають на зустріч президента США Трампа і лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Вже відбулася зустріч і підписання договору між Японією і Сполученими Штатами. Буде багато ще різних розмов і так далі, тому подібне. Не буде там, безперечно, зараз вимкну у себе зайвий шум. Ну, була така думка, що може туди прилетів би Путін, але він не прилетить, тому що він боїться, що його заарештують. От, ну, коротше, там щось відбувається, ну, таке не, поки не цікаве, не важливе, тому що все це почнеться завтра вранці. Це вже буде у нас ніч. От коли буде десь там в Україні 12, то там якраз почнуться якісь, може, розмови серйозні. А я хотів би вас закликати думати про аналіз, який провели майже всі вже, і це аналіз санкцій проти Роснефті і Лукойла, енергетичних компаній великих російських, і, як кажуть наші друзі-італійці, тарапіззо не надо. І коли всі все про все проговорили, ну тепер з'ясовується поступово, повугулькує так досить повільно, які ще можуть бути наслідки всіх санкцій. Це руйнування шпигунсько-дипломатичної системи Росії. Що це означає? Це важливий момент. Воно не буде одномоментно, не сьогодні, не завтра, але за півроку воно дасться в знаки і буде даватися в знаки ще багато десятків років. Як це робиться? Ну, всім відомо, що таке КГБ, ще була Академія зовнішньої торгівлі. Це такі шпигуни промислові, це такі розвідники впливів. Свого часу Радянський Союз, потім Російська Федерація продавала трошки нижче за ринкову ціну нафту, газ. У всіх бідних країн і в Африці, і в Латинській Америці, і в Азії були якісь нафтопереробні заводи. Ця нафта перепродавалася трошки дорожче. І цю різницю клали в кишень російські і радянські розвідники.
Агенти впливу не для того, щоб збагачуватись. Щось вони, безперечно, клали і в кишеню безпосередньо, але для підкуп, для створення диктатур, для переворотів, для різних таких, ну, того, на чому спеціалізується з 1917 року Радянська Росія, до того спеціалізувалася Російська імперія, тепер Російська Федерація. Це створення загострень будь-де в Києві, і на тому тлі завжди можна щось собі знайти. Там поставити потрібного диктатора, скупити якісь там поклади золота, наприклад, да, чи щось таке. Да. Оце все було зроблено. Але підґрунтя для цього було якраз оце постачання енергоносіїв в тому чи іншому вигляді. Тепер, коли це постачання припинено фактично, оці всі країни Африки, куди влізла вже там Пригожин своїми хлопцями, всі ці можливості безпосередньо просто зникли. Просто тепер грошей на підкуп нема. Це те, що зробив Трамп, до речі. Да? Це такі, якби можна їх назвати другорядними, таке відлуння прямих санкцій. Але це таке відлуння, яке буде даватися в знаки багато-багато-багато років. Тому що нема грошей за що скуповувати різних політиків, різних бізнесменів в різних африканських, в різних азійських, в різних латиноамериканських країнах. І це перший момент, що вони тепер, ну, тепер вони обеззброєні, ці російські агенти. А по-друге, це для України також важливо. Ну, нам завжди приємно і те, що послаблює Росію, але і те, що безпосередньо діє на користь України. А на користь України діє якраз голосування в Організації Об'єднаних Націй. Оці бідні африканські, латиноамериканські, азійські країни, вони дуже часто голосували разом з Російською Федерацією чи не всупереч Російській Федерації через те, що там комусь давали якогось хабаря, щось пропонували, ми вам трошки знижку на нафту зробимо, а ви нам за це проголосуєте за нас і так далі. І це теж наслідок. І тепер питання, як же ж Росія зможе дотиснути, натиснути на голосування, під час голосування в Організації Об'єднаних Націй на країни бідні, які раніше дуже уважно прислухалися до Росії, а тепер вони не прислухаються, тому що нема підстав для прислуховування. Ну, оця якби така картина якихось таких Відлунь оцих санкцій проти Лукойла і Роснефті. І вони дуже, як на мене, мені особисто, Миколі Вересню, це приємно. Неприємно Миколі Вересню з вами прощатися, безперечно. Я вже відчуваю це розставання, цю напругу, цю трагедію, я б її так назвав. Але ну що зробиш, нічого не зробиш. Треба прощатися, я це роблю зі сльозами, але ви моїх сліз не побачите, я вже після того, як вимкну це все, тоді вже буду плакати. На все добре, побачимося обов'язково ближчими днями. Пока-пока.